Добрий ранок, мої любі діти. Сьогодні е, вийшло зв'язатися, е, відкрити Zoom. Але е, на заняття в Zoom прийшла одна дитина, прийшов Данічка, і ми з ним провели заняття. Для тих, хто по якихось причинах не зміг вийти в Zoom, я е, знову е, роблю відеозапис. Е, любі мої діти, е, вже почалася зима, ми на прошлому занятті про це говорили з вами, про те, що настав вже місяць грудень, і ми з вами співали таку співаночку про місяць грудень. Зараз я хочу вам її нагадати і е, думаю, що ви е, прослухали її на прошлому відеозанятті, що ви її повторювали, і зараз ми з вами її спочатку проговоримо, а потім заспіваємо. І так, готові? Готові. Повторюйте разом зі мною. Ой, місяць грудень, на радість людям, сніжком присипле, замерзле груддя. Ось така коротенька співаночка про місяць грудень. Згадали, згадали. Для того, щоб гарно співати, треба дуже гарно проговорювати слова, знати їх. Тоді легко співати. А зараз давайте заспіваємо разом зі мною під музику. Ой, місяць грудень, на радість людям, сніжком присипле, замерзле груддя, сніжком присипле, замерзле груддя. Ось і присипав грудень сніжком. Ви вже бачили, вже був перший сніжок, я вас вітаю з цим. А потім буде ще холодніше і буде вже багато-багато снігу намете, і прийде до нас велике свято.